Спортивні та творчі секції. Невичерпна кількість нагород та досягнень. Це все про систему освіти міста Білгорода-Дністровського та талановитих викладачів позашкільної освіти, міського центру дитячої творчості та дитячо-юнацької спортивної школи. двадцять п'ятого вересня в Україні відзначається професійне свято День позашкілля. У міському центрі дитячої творчості та дитячо-юнацькій спортивній школі займається близько двох з половиною тисяч дітей. У міському центрі працюють п'ятдесят три гуртки за різними напрямками, розпочинаючи від науково-технічного, еколого-натуралістичного, художнього-естетичного тощо. Продовжуючи відділеннями дитячо-юнацької спортивної школи, легка атлетика, футбол, веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, спортивна акробатика. Ну і, звісно, літній табір «Алые паруса», де для активної учнівської молоді створені умови для відпочинку та оздоровлення. Не дивлячись на суворі вимоги карантину, керівникам позашкільної освіти вдалося адаптуватись до освітніх умов та через онлайн-систему тренувань на свіжому повітрі підготувати вихованців до фестивалів, змагань обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Шановні працівники позашкільної освіти міста, дозвольте мені привітати вас з професійним святом. Бажаю вам натхнення в усьому, позитивного настрою, яскравих емоцій, вражень, щастя без краю і здійснення всіх бажань.
Мои дорогие коллеги, новых профессиональных, творческих успехов и достижений, воспитанников, которые достойно подтверждают итоги своей работы, и мира в душе, мира в семье и мира в нашей замечательной Украине.